Що відбувається на Донеччині? Близько 8 кілометрів лишається від червоної, так званої червоної зони, контрольованої російськими військами, до околиць міста Покровськ на Донеччині. Про це свідчить мапа проєкту Deep State 29 серпня. Розуміємо, що, можливо, на сьогодні цей кілометраж, ці дані вже змінені і не на користь України. Надзвичайно складною назвав ситуацію в районі Покровська президент України Володимир Зеленський 28 серпня. Днем раніше він наголосив, що операція Збройних сил України на Курщині сповільнила темпи просування військ РФ на східному фронті. Водночас бачимо, що частина військових аналітиків і експертів говорить про те, що ситуація на російському прикордонні ніяк не вплинула на покращення оборонних дій, якраз оборонних дій українського війська на сході. Вони наголошують на тому, що є проблеми в управлінні військами на Покровському напрямку і зазначають, що Кремль нехтує Курщиною задля встановлення контролю над Покровськом, і це він робить попри все. Отож, пане Дмитре, що нині відбувається на найгарячішому, я так розумію, напрямку російсько-українського фронту і якої мети тут прагне досягти країна-терористка, на вашу думку?
Просування найбільш на Покровському напрямку. Є декілька факторів, які впливають на ці просування. Перше – це ландшафт місцевості. Покровський напрямок – це фактично степова рівнина. Відповідно, закріпитися силам оборони України під тотальним вогнем з боку окупантів, а вогнева перевага на користь окупантів в коефіцієнті 3 до 1 досить складно. Крім того, давайте не забувати, що у окупантів панівне становище в повітрі. Удари фабами по позиціях Сил оборони України до 700 за тиждень. Але головне, ми маємо розуміти те, що інженерно-фортифікаційних споруд другої, третьої лінії Шмигаля, чи то Умєрова, чи то Філашкіна, очільника Донецької військової цивільної адміністрації, їх фактично немає. І це, відповідно, вносить свої корективи у темпи просування російських окупантів. Я наводив в центральних етерах приклади таких інженерно-фортифікаційних споруд в лапках, які наразі намагаються, скажімо так, не те, що зводити, а списати на них гроші представники міських військово-цивільних адміністрацій Донецької області. Приклад Мирноград. До міста залишається 4 кілометри. Міська військово-цивільна адміністрація замовляє на суму 33 мільйона гривень зубів дракону. Причому, ще раз підкреслю, 4 кілометри до міста.
Але основне, що мене вразило, термін виконання – січень місяць. Це наскільки треба бути впевненими в Збройних силах України, щоб відповідно замовляти зуби дракони, які будуть на місці безпосередньо встановлені лише в січні місяці. І ДБР мовчить. ДБР робить вигляд, що нічого не існує. Я нагадаю, бо, власне, в Харківській області очільник військово-цивільної адміністрації Синєгубов пояснював неможливість будівництва другої, третьої лінії фортифікаційних споруд тим, що важко працювати під вогнем окупантів з використанням FPV дронів, відповідно інших засобів ураження. Так мовиться про те, що це друга, третя лінія оборони на відстані як мінімум 40-50 кілометрів, а тут 4 кілометри до міста. В зоні ураження навіть мінометів. Але менше з тим, перейдемо до інших факторів. Тобто основні фактори просування російських окупантів – це рельєф місцевості, тотальна перевага в повітрі в засобах ураження і основне – відсутність інженерно-фортифікаційних споруд. Ну і чому привабливий Покровський напрямок для окупантів? Знов-таки декілька основних завдань вирішують одночасно. Всі акцентують увагу на військовій складовій, можливості взяти під безпосередній контроль локації Збройних сил України. Це траса 0504 Покровськ-Константинівка і траса Покровськ-Карлівка. Основні локації Сил оборони України. У разі встановлення безпосереднього контролю плече постачання для Сил оборони України збільшиться вдвічі. Це величезні проблеми для Сил оборони України, зосереджених відповідно на Краматорському напрямку. В першу чергу це відповідно Часів Яр. Але це одна тільки складова російського плану. Економічна, про що ніхто не говорить. Покровський район, от Новогродівку, яку ми вже втратили, Гродівка, Селідово, Покровськ – це шахтарський край. Це поклади коксівного вугілля. Єдина територія, яка контролюється Збройними силами України в моменті видобутку коксівного вугілля для потреб української металургії. Без коксівного вугілля металургійні підприємства України, в першу чергу Дніпропетровської області, Запорізької, фактично стануть. Тобто удар наноситься ще і по економіці України, по її можливості наповнення бюджету валютними надходженнями від продажу готової продукції металургійних підприємств. А я нагадаю, левова частка валютних надходжень для українського бюджету, але про це мовчать. І відповідно, Покровський район – це найбільші поклади літію в Європі. Літій – це стратегічний метал, в першу чергу, для оборонки.
От тому вони рвуться так активно до Покровська. І, відповідно, з намаганням, і тут ми підходимо, третя, відповідна частина або складова їхнього тактичного плану, це вихід на адмінкордони Донецької області. Тоді російський диктатор може продати це як часткову перемогу і, відповідно, проміжний характер успіху в моменті виконання так званої спеціальної військової операції. Оце основне по
Підловити, ви кажете, що в такий спосіб російський диктатор, воєнний злочинець Володимир Путін зможе продати ці території, але для кого? І за яку ціну?
споживачеві показати, дивіться, вийшли на кордони так званої ДНР. Я нагадаю, що 30 вересня 2022 року російський диктатор підписав указ про включення так званої ДНР до складу Російської Федерації, але в рамках адмінкордонів Донецької області. Відповідно, якщо ворогу вдасться вийти безпосередньо на кордони Донецької, Дніпропетровської області, то це буде подано як відповідна перемога, а хоча б частково, але в моменті виконання цілей так званої спеціальної військової операції. І по Покровському напрямку, щоб ми завершили, ситуація наразі складна. На жаль, встановлений антирекорд. Новогродівка, населений пункт, досить великий промисловий центр, 14 тисяч населення проживало до початку широкомасштабної війни, був захоплений окупантами за 3 дні. Новогродівка – це 3 шахти і велика промзона. Яким чином?
Пане Дмитре, а чим це пояснюється, що Новогродівка була віддана, чи не віддана, а захоплена росіянами саме за 3 дні, за такий короткий термін?
Відсутністю інженерно-фортифікаційних споруд, давайте називати речі своїми іменами, невтомленості Сил оборони України, невідповідно ротаціями чи іншими факторами, відсутність інженерно-фортифікаційних споруд. І чим далі загрожує це просування? Наразі вони з Новогродівки і, відповідно, Маринівки намагаються фланговими охопленнями створити загрозу оперативного оточення в районі Селідова. Але показово те, що якщо ця тактика використовувалася окупантами раніше, ще з 22-го року, тобто локальні котли так звані, які були започатковані під час боїв за Лисичанськ, тоді російський генерал Лапін за ці операції отримав Героя Російської Федерації, то тепер, і тут я звертаю увагу, бої в Селідово носять досить показовий характер. Окупанти почали штурмувати місто в лоб.
Зайшли в міську забудову, відмовившися від своєї тактики. І в мене виникає запитання. Перше, а звідки у окупантів інформація про те, що інженерно-фортифікаційних споруд немає? І друге, а чому їх немає? Чому місто виявилося не готове до подібного характеру розвитку ситуації? Бої наразі тривають, жорсткий характер боїв безпосередньо в місті, в районі спорткомплексу. І тут знов запитання до очільника військово-цивільної адміністрації Донецької області Філашкіна. А чим ви займаєтесь? Причому досить примітно, що, ви знаєте, ситуація кричуща. 19 серпня я вийшов в етер загальнонаціонального і повідомив про те, що в місті Покровську досі залишається 5 тисяч дітей українських, не проводиться евакуація. 20-го на наступний день Філашкін дає розпорядження про початок примусового характеру евакуації. Але до міста 8 кілометрів, і в місті залишилося, окрім 5 тисяч українських дітей, 60 тисяч цивільного населення. Раз на тиждень ходить евакуаційний потяг. Поясніть мені, яким чином 60 тисяч можна вивезти за такі стислі терміни часу? Це злочин? Напевно, так.
І зважаючи на ось ці проблеми, на все те, що ви от зазначили, пане Дмитре, то які шанси таки втримати українським захисникам оборону Покровська, евакуювати мирне населення? І якщо цього не вдасться зробити, то що буде у такому разі?
Шанси великі. Давайте подивимося на те, що відбувається в Курській області. Лінія оборони росіян в районі Курчатова і Курська створена з нуля. За тиждень. Тиждень. Нас годують розповідями про лінію оборони як мінімум з березня, хоча розпорядження президента було датовано ще листопадом 2023 року. Так от, Філашкін, у вас є тиждень часу, щоб підготувати місто Покровськ до активної фази бойових дій безпосередньо в міській забудові. І ще раз наголошую, є шанси втримати. Покровськ – велике промислове місто, значно більше, ніж Часів Яр або той самий Бахмут. В місті до війни проживало до 100 тисяч цивільного населення. І, відповідно, бої в умовах міської забудови – це бої високої інтенсивності. Щоб ви розуміли, шановна поглядацька аудиторія, ви ведучий, окупанти ведуть безуспішний характер боїв в районі Часів Яру півроку. Максимум, на що вони спромоглися, це просунутися в районі мікрорайону Новий.
Красногорівка значно менше за розміром, ніж Покровськ. 8 місяців боїв і місто на 30% контрольоване силами оборони України. Тобто, як тільки бої перемістяться в міську агломерацію, просування ворога має зменшитися, стати на паузу. Але це за умови підготовленого міста до оборонних боїв. Але те, що відбулося в Новогродівці, наочно засвідчило те, що міста не готові до оборони. Гроші розкрадаються, але фортифікаційних споруд немає. Розраховувати на те, що Сили оборони України закріпляться тільки багатоповерхівка, ну це відвертий ідіотизм або зрада. Як завгодно можна це називати.
Пане Дмитре, є думка про те, що те, що відбулося у Новогродівці за короткий термін, це, зокрема, пов'язано із тим, що Путін, попри все, намагається все-таки вийти і захопити околиці цього міста, Покровськ, врешті-решт, і пов'язано з тим, що він не відтягує, не відводить війська на Курщину. Наскільки ось ця теза є правдоподібною і чому Путін все-таки намагається вкрай сильно вгристися у Покровськ, і чи дійсно він нехтує Курщиною?
Ні, не нехтує. Але давайте говорити, мені не зрозумілий характер заяв вищих посадових осіб. Операція в Курській області триває, коли виходять і говорять про стратегічний задум українського командування, а саме відтягнути сили з Донбасу, то відповідно треба бути ідіотом, а москалі, на жаль, не ідіоти, щоб не йти за цим сценарієм. Для чого це дається на загал? Операція закінчена в Курській області. Ми вже встановили повний контроль, розширили зону присутності. Ми виходимо і говоримо на загал, що наше завдання в Курській області – це відтягнути оперативні резерви російського командування безпосередньо з найбільш гарячих напрямків російського напряму наступу, а саме Покровського. Поставте себе на місце російського командування, коли ви чуєте подібні заяви, причому це не блогери, не лідери громадських думок, це вищі посадові особи української держави. Як ви будете реагувати? Ви будете відтягувати оперативні резерви з Покровського напрямку? Напевно, ні. Ми тішилися, що успішність операції в Курській області пов'язана в першу чергу з інформаційною тишею, інформаційною гігієною, коли за тиждень часу росіяни не спромоглися зрозуміти, які ж хоча б тактичні задуми українського командування, не говорячи вже про стратегічні. Але те, що відбувається в Курській області, попри критику, що не відтягують, давайте будемо об'єктивні, я аналітик, давайте аналізувати разом з вами, і я вас закликаю, вас, шановні ведучі, і вас, шановна аудиторія. За інформацією західних розвідок, на Курський напрямок перекинуто більше 30 тисяч особового складу.
Це перший момент. 30 тисяч вже перекинули. Відповідно, перекидають як з тилових районів Російської Федерації, так і безпосередньо з лінії бойового зіткнення, а саме Донецького напрямку, і не тільки Донецького. Плюс, на чому ніхто не наголошує, крім Курського напрямку, росіяни змушені перекидати оперативні резерви на прикриття інших ділянок російсько-українського кордону. Наразі рішенням, відповідно, військового керівництва Російської Федерації створено два тактичні угрупування – Брянськ і Білгород. Кожне тактичне угрупування це прикриває відповідні кордони Брянської, Білгородської області і нараховує від 20 до 30 тисяч особового складу кожне. Тобто сумарно Силам оборони України завдяки успішним операціям на Курському напрямку вдалося заблокувати оперативних резервів від 80 до 90 тисяч. Випадково, думаєте, виходили на загал і говорили про те, що і українські посадовці, відповідно, представники Генштабу Збройних сил України, і російські, про те, що чисельність російських військ має збільшитись з 700 тисяч до 800. Так от 100 тисяч оперативних резервів ми не побачили на, відповідно, Донецькому напрямку. Уявіть собі, яке би посилення було позиції окупаційних військ на цих напрямках – 100 тисяч. Вони наразі заблоковані на вирішенні питання протидії українському наступу на Курському напрямку і, відповідно, блокування україно-російського кордону Білгородській і Брянській області. Але головне критикам, коли виходять ці експерти, наступ в Курській області, за даними західних розвідок, я не буду говорити про Генштаб, бо він не називає чисельність, це 4-6 бригад. 4-6. Бригада в середньому 4 тисячі особового складу. Тут варто говорити про те, що це новітня історія, новітні сторінки військового мистецтва. Коли українська сторона наступає меншим кількістю особового складу на позиції росіян. До початку ще наступу на Курському напрямку було зосереджено до 9 бригад. А я пояснюю, згідно військових статутів, наступаюча сторона мала і мала би мати перевагу в особовому складі 3 до 1 по відношенню до сторони, яка знаходиться в активній обороні. Тобто на 9 російських бригад ми мали би наступати 27 українськими бригадами. І головне критикам, на Курському напрямку задіяні десантно-штурмові, штурмові бригади. Пояснюю, штурмовика кинути в окоп – це так само, як мікроскопом колоти горіхи.
Чим ми тоді відрізняємося від москалів, які сточують в оборонних боях на Запорізькому напрямку, на тих же самих Донецьких десантно-штурмові дивізії? Завдання штурмовика – це якраз захоплення території, штурм, від слова штурм, що, власне, і демонструють Сили оборони України. Саме тому і перекинуті аеромобільні і штурмові підрозділи, щоб відповідно створити передумови для подальшого просування вглиб російської території. За 3 тижні просування 45 кілометрів вглиб російської території. Контролюється 1300 квадратних кілометрів. Наразі Глушковський район загроза оперативного оточення російського угрупування, яке налічує 3000 особового складу. Територія самого району, який фактично відрізаний, бо ми успішно зруйнували всі мости через відповідну річку і понтонні переправи. Так от площа цього району ще 700 квадратних кілометрів. І у разі успішних дій Збройних сил України загальна контрольована площа збільшиться до 2000 квадратних кілометрів.
Дай Боже, дай Боже, що це трапиться. Пане Дмитре, мусимо завершувати. Дякуємо, що тримаєте в своєму аналітичному, скажімо так, об'єктиві ту ситуацію, яка нині відбувається і на Донеччині, зокрема під Покровськом, і те, що відбувається, звичайно, на Курщині. Нагадаю для аудиторії, що спілкувалися про це все із військовим експертом та співголовою громадської ініціативи «Права справа» Дмитром Снєгирьовим. Тож, пане Дмитре, на все добре і до перемоги.
Тримаємо стрій. Все буде Україна.
Обов'язково переможемо.